Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті від фірми Колоко. В дуже гарному подарунковому пакуванні, сумка з високою ручкою і на двох замочках. Її можна використовувати в подальшому як шопер, ходити до магазину, вона дуже вмістка і зручна. Ця постіль лише в євророзмірі. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Дивіться собі одразу замірчики. І ось такі кольори є в наявності. В мене сьогодні представлений ось цей колір, темний беж. Дуже красивий, благородний колір. Ось так окремо запаковано простирадло та наволочки. Дивіться, як красиво виблискує. Оця ось іде один кубік атласний, інший матовий, по типу як страйп сатин зроблений. І при штучному освітленні, коли світло попадає на ось цей атласний квадратик, дуже красиво виблискує при штучному освітленні. Краса. Тип тканини тут сатин, він натуральний дихаючий склад, сто відсотків бавовна, не сковський. Він навпаки дуже приємний до тіла і утворює такий прохолодний ефект, коли ви лягаєте до ліжка. Сама тканина плотна, але така, знаєте, як струїться, дуже крута. Це в нас наволочки. І ось тут запакована ковдрочка, літня, легка. Зараз відкрию, покажу вам, як цей колір виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає ця постільна білизна в розстеленому вигляді. Здавалось би, ну нічого тут нема такого, там квіти якісь три де, малюнки дуже гарні. Постіль звичайна, лаконічна, стримана, але дуже стильна, гарна. Оці квадратики, один атласний, інший матовий, створюють такий дуже гарний ефект, коли попадає освітлення на саме цей атласний квадратик, він красиво виблискує, такий дуже незвичайний виходить ефект. Плюс оцей надпис вишитий, це саме вишивка ниточками, якісна, вона не порветься, не розтріпається, не переводка, це саме вишивка. Також додає свого такого шарму, ефекту. Потім на ковдрочці є ось така, це вишивочка теж, вишита типу рюша, така окантовочка, теж такий собі ефект незвичний. Дивіться, тут на, є інформація про фірму, склад, як прати, доглядати за цією постіллю. Хочу сказати, що її можна прати разом з усією постільною білизною, тобто з під ковд, простирадлом, ковдра, наволочки, все разом.
Наповнювач не зіб'ється в ковдрі, а в нас всередині наповнювач холофайбер. Також вона, дивіться, простьобана ось так, таким малюночком. Тут є прослоєчка холофайбера. Можна прасувати навіть на високих температурах, тканинка не зіпсується, вона не кашлатіє, не ліняє. Буде вам довго слугувати. Сама по собі тканина така, знаєте, ніжна, вона як струїться, але, але вона плотна, вона така плотна дуже, не просвічується взагалі. Це в нас простирадло, воно прошите, оверлочене, висока, до речі, якість пошиття, нитки не торчать, шовчики всі рівні. Розмір ковдри у нас двісті на двісті тридцять, це євро розмір, а простирадло двісті двадцять на двісті сорок. Більше кольорів є в мене на сторінці в інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Пишіть в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, які маю в наявності. Наволочки в нас ось такі двісті п'ятдесят на сімдесят, класичні вони. Я маю на увазі без вушок та рюшок, лише ось такий самий бортик, як і на ковдрочки. Є вишит, вишивочка така сама ниточками. І одягається на запах. Запах у нас глибокий, він починається, дивіться, де виходить, аж ось тут починається запах, не буде випадати подушка. Шовчики ось такі маємо. Ближче до кінця подушки буде в нас запах. Якісна, стильна, недорога постільна білизна, яка ідеально підходить на літо, адже в комплекті є вже літня ковдра, тканинка сатинова, сто відсотків бавовна. Вона, знаєте, що створює такий прохолодний ефект, коли ви лягаєте до ліжка, але вона не сковзька. Хочу вам одразу сказати, що постіль не сковзька, дуже гарної якості.